Так, друзі, привіт. Прийшов ще на одне подвір'я. Подивитися на этот самий матеріал потрібен на кузов. Оце у нас з Колхіди залишився. Та й що хотів, оце згадав, як тут після деокупації було. До речі, це подвір'я. Оце тут я розпочинав займатися індиками. Оце у нас тут була хата, ми її придбали батьки, і ще я ще в школу ходив. Це у нас, скажімо так, центр села, центральна вулиця. І той. Ну, в общем, місце непогане, скажімо так, для бізнесу. Ну, але який зараз бізнес? Це ми мріяли ще 20 років тому. Отже, оце така хатина. Жила тут баба Генчиха. Вона померла, ми в сина викупили цю хату. Оце ми тут розпочинали. В общем, вона вже валилася там, скажімо так, вже завалена була. Тарасова хата. Оце ми її обложили. Обложили, оббили повністю рубероїдом. Позаліпляли вікна. Ось, ну коротше, щоб там ніяка там куниця і тому подібне. І оце ми також, це все був огород. Це був Генчихи баби огород. Вон батьки, подвір'я батьків. Ото. По стежці, оце ми звідти возили сюди фуражі, люцерну і тому подібне. Оце ми все загородили. І тут розпочали займатися індиками. Оце на цій території, в оцій халупі вміщалося 370 індиків. Це тут повністю по периметру повністю по периметру були та ці сідала, хто на землі, хто на тому. Випиляли повністю вручну ці перемички стіни, вони з глини, з самана аж бігом, вивезли їх. Забетонірували пол і все. І оце ми тут так займалися індиками. Тут коли були індики, оце тут все було таке. Це все було таке, вони виїли просто, виїли, витоптали. Ну а тепер таке оце. Ворота зробили, не знаю. В мріях тут зробити колись може склад для зернових там. Ну, в общем, склад. Ну, це в мріях. Ніхто зараз цього робити нічого не буде. А зараз тут у мамки таке кури ходять, щоб там не лишні запахи і тому подібне. Тут два десятки бігає. Та якісь яйця і несуть.
І оце, друзі, оце ми по цій стежці, я не знаю, скільки ми тонн сюди перевозили зерна за 3 роки. Це навіть в голові не вкладається. Вода була проведена шлангом. Включали, накачували, ну, шланг вистачав. Ось також, дивіться, оце це дядько ось по сусідству тут. Мамкин брат. Оце танчик виїжджав сюди, виїжджав танчик. А виїжджав він, он, дивіться, вон кладовище наше місцеве. Оце він тут шмаляв в сторону Балаклії. Отут їздив, коротше, тут перетолочив мамки моркву, капусту. <clears throat> А вони в погрібі сиділи. Це коли визволяли Морозівку. А він тікав. І оце ж він тут такого наворотив. Тут такі колії були, я тут еле позадисковував усе. І оце він тут крутився, шмаляв, туди виїхав і поїхав в сторону Савинець. Ну там його вроді би благополучно наші козаки зупинили. Так що оце щось тут хотів запитати, може хто знає, посадив папка табак. Що ви скажете по ньому? Зачетний чи ні? Взагалі він. Ну, я взагалі в табаку, ще мені табака не хватало. Ну не знаю, може хто напише коментарі, чи такий він повинен бути, чи ні. Так що. І оце так ми. Ну, наскільки ми, й батьки. Та й я, що там. Всі возили. І утром, в обід, і вечором. Також люцерна там була посіяна. Сюди привозили люцерну. Мотоцикл у мене був, мотоциклом привозили, а тут уже з мотоцикла перегружали в тачку і тачкою возили туди, так як, ну, люцерна, білок. І оце якось так. Оце так і живемо. Так, піду я знову до газона. Щось ми знову сьогодні по сварці, їй додається і додається, нічого ми не встигли. Вже майже спортили, не майже, а спортили. Після обід поміняли катушку проволоку. Всю использовали, всю. Так що це такі справи. Так що ми ось вже дійшли до газону. І будемо далі працювати. Так що до зустрічі. Ставте вподобайки. І всім добра.